Чернігівський градоначальник не коментує скандал навколо дорогого автомобіля, подарованого міській раді обласним відділенням спілки ветеранів Афганістану, яку він же і очолює. На урочистостях з нагоди вшанування пам'яті воїнів-афганців мер Олександр Соколов навідріз відмовився про це говорити.
Олександр Володимирович, ну прокоментуйте ту ситуацію з автомобілем, будь ласка.
Ні, ну не буду. Я вже вчора прокоментував.
Нагадаємо, днями на інтернет-порталі «Високий вал» з'явилася інформація про новеньку іномарку, яку афганська спілка безкоштовно передала в користування міському голові. Інформація набула резонансу, вона миттєво розійшлася мережею інтернет, але в середовищі ветеранів запевняють, про це нічого не чули і рішення такого не ухвалювали.
Я ему этого подарка не дарил. И я же говорю, я первый раз от вас слышу.
Журналісти інтернет-видання, яке розповсюдило скандальну інформацію, кажуть, нічого не вигадували, посилаються на відповідь, яку отримали у мерії на власний інформаційний запит. Щоправда, дали її не в передбачений законом термін і не на офіційному бланку, але в усній розмові заступник мера, теж афганець Станіслав Віхров, підтвердив написане.
Нища абсолютно громадська організація.
Да я знаю, що ніща. Я от дивуюся, звідки взялися гроші в ніщій організації, що вона.
А ця нища організація отримала подарунок.
Подарунок?
Подарунок, да. Організація нам подарила просто для організації.
Так ми її назвемо чи ні, Станіславе Григоровичу, бо я...
Організацію цю.
Да, бо я...
Нищу, яка отримала
Да.
Чернігівське обласне відділення Української спілки ветеранів Афганістану.
В такий спосіб, кажуть, голова обласного відділення спілки ветеранів Афганістану Олександр Соколов зробив подарунок міському голові Олександру Соколову.
Всі, хто коментував цей матеріал в інтернеті, вони його називали корупцією, а можливо і непорядність. Непорядність чому? Бо сотні афганців мають якісь потреби і, можливо, їм би ці гроші більше пригодилися.
Подібні подарунки – гарний спосіб обійти постанову уряду щодо заборони чиновникам купувати дорогі автівки, і викликають вони надто багато підозр.
Безкоштовно так просто машину ні за що не дають. Ну, тоді я прийду, скажу, я видатний, заслужений борець за права людей, дайте мені машину.
Скандал з подарованим автомобілем не перший в історії перебування Олександра Соколова на посаді міського голови. У 2002-2006 роках градоначальник орендував автомобіль тієї ж марки за 12 гривень на рік у фірми «Технова».